QR-код – це код швидкого реагування. QR-коди – це штрих-коди, створені із кольорових квадратиків на контрастному фоні, які можна відсканувати за допомогою камери вашого телефону та відповідної програми. Дані, що зашифровані в QR-кодах, зазвичай спрямовують до певного об'єкту. Це може бути веб-сайт, телефонний номер, адреса електронної пошти та будь-яка інша інформація. Використання QR-кодів економить час та зменшує ризик помилок через відсутність необхідності вводити URL-адресу вручну. Існує багато інструментів, які допомагають швидко і легко створити власний QR-код. Я використовую генератор QR-кодів Website Planet. Зайшовши на сторінку, я бачу, що я можу закодувати URL-адресу, контактні дані, місце знаходження, телефон, календар, SMS-повідомлення, Facebook, текст, електронну пошту та іншу інформацію. Для прикладу, продемонструю, яким чином я створюю QR-код, ховаючи за ним покликання на відео. Отже, знаходжу необхідне відео, копіюю покликання, повертаюся в генератор QR-кодів, вибираю URL-адресу, вводжу покликання потрібного мені відео. Також я можу змінити колір QR-коду, тобто обрати колір, який мені подобається. Можу додати логотип, наприклад, YouTube, значка YouTube, і натиснути на нього. Також я можу додати рамку, яка мені теж подобається, і обрати її. І змінити теж колір. Потім я натискаю «Генерувати QR-код». Після того, як QR-код створився, я натискаю «Завантажити у форматі зображень». Після завантаження QR-коду я можу його прикріпити до своєї сторінки в соціальних мережах, розмістити на сайті, в текстовому редакторі Microsoft Word, в PowerPoint, до електронного листа або роздрукувати та демонструвати його.
Інтерактивний плакат – це тематична картинка, на якій розміщені активні інтерактивні кнопки, які дають можливість почитати текстову інформацію, послухати аудіо, переглянути відео або розмістити покликання на інші інтерактивні ресурси. Тому пропоную сьогодні навчитися робити інтерактивні плакати. В пошуковому рядку інтернет-браузера вводимо назву сервісу thinklink.com. Перед нами відкривається сторінка для створення інтерактивних плакатів. Натискаємо кнопку «Увійти». Після завантаження нам пропонують зайти як зареєстрованому користувачу, але так як ми не зареєстровані, ми натискаємо внизу позначку «Зареєструватися безкоштовно». Нам пропонують створити аккаунт за допомогою електронної пошти і паролю. Тому ми вводимо власну електронну пошту, придумуємо пароль і створюємо обліковий запис. Після створення аккаунту нам потрібно здійснити налаштування. Вибираємо розділ «Освіта», «Продовжити», обираємо професію або пункт інший. Обираємо, для чого ми будемо використовувати даний сервіс для навчання. Записуємо інформацію про себе. Інформація може бути не зовсім достовірна і натискаємо «Продовжити». Отже, наш профіль на сервісі ThingLink для створення інтерактивних плакатів створено. Тепер почнемо створення нашого інтерактивного плакату. Заходимо в папку «Мій вміст», натискаємо «Створити», обираємо чисте полотно, завантажуємо в наш кабінет фонову картинку, яка буде основою для нашого інтерактивного плакату. Для цього нам потрібно знайти картинку великого розміру. Обираємо картинку, натискаємо на неї Дивимося, щоб розмір був чималий. Обираємо функцію «Зберегти». Тепер повертаємося у нашу програму та із папки «Завантаження» вибираємо відповідну картинку. Вона завантажилася, натискаємо «Продовжити». Ми бачимо завантажену картинку в нашому кабінеті. Відкриваємо її і бачимо, що наш інтерактивний плакат матиме ось такий вигляд. Для порівняння покажи картинку маленького розміру, тобто якщо картинка невеликого розміру, наш інтерактивний плакат буде виглядати безглуздо. Щоб розпочати роботу, наводимо мишку на відповідне зображення, натискаємо на три крапочки, натискаємо на функцію «Редагувати», відкривається фоновий малюнок і додаткове меню. Обираємо перший пункт додавання інтерактивних точок і натискаємо. Коли ми на нього натиснули, то ми побачимо різні функції додавання інтерактивних міток або інтерактивних точок. Розберемося, що вони означають. Значить, вони можуть додавати текст і медіа, додавати лише текстову мітку до 100 символів, додавати покликання на інші інтернет-ресурси, створити тур, тобто додати відео з профілю та його опис, створити тест, поставити певні питання і варіанти відповідей. Розглянемо функцію «Додати текст і медіа». Обираємо. Перш за все, у нас є можливість вибору іконки, тобто нашої інтерактивної мітки. Обираємо її зовнішній вигляд, обираємо колір, потім записуємо заголовок. Також нам пропонують вставити покликання на інтернет-ресурс. Ми можемо вставляти, а можемо оставити без нього. Також ми можемо завантажити картинку, яка відповідає нашій темі. MP3 файл, який самостійно запише своїм голосом. Якщо буде якась помилка, ми можемо видалити цю точку. Коли все виконаємо, натискаємо «Готово».
І ось наша інтерактивна точка. Під міткою є плюсик, який дає можливість прикріпити у певне положення. Додаємо наступну мітку, розглянемо її функції. Це просто текст до 100 символів. Теж можна обрати мітку, яка підходить вам за змістом, і вставити невеличкий текст, який ви попередньо скопіювали, і потім натискаємо «Готово». Ця мітка матиме такий вигляд. Її ми теж можемо прикріпити до якогось об'єкта. Наступна мітка – це покликання на веб-сайт. Тобто знову ми обираємо мітку і вставляємо покликання на якийсь інтернет-ресурс. Вставити і завершити. Ось у нас наступна мітка. Коли ми на неї натиснемо, нам відображатиметься сторінка сайту, на який ми вставили покликання. Наступна мітка – це створити тур. Також ми обираємо відповідну мітку, завантажуємо власну або запропоноване відео. Можемо додати певний текст і натискаємо теж «Створити». Ось наступна у нас мітка, можна її прив'язати до певного об'єкту. І коли ми відкриваємо, у нас з'являється відео малюнка.
І тепер ми ще подивимося, де можемо поставити покликання на відео. Ми знаходимо відповідне відео, копіюємо його адресу, заходимо в покликання на сайт, вставити, знову вибираємо іконку, яка нам підходить, натискаємо «Завершити». І ось наша нова іконка, і коли ми на неї натискаємо, то у нас буде завантажуватися відповідне відео. Якщо ми розмістили всі заплановані мітки, то ми натискаємо «Завершити». Коли ми натиснули «Завершити», ми повернулися в основний наш профіль і тепер можемо перевірити наш інтерактивний плакат. Яка подальша доля нашого готового інтерактивного плаката? Ми, перш за все, повинні змінити параметри конфіденційності, щоб стояв тут пункт громадський, тобто будь-хто міг його переглядати. Натискаємо «Зберегти», потім обираємо «Поділитися». Ми можемо через функцію «Вставити в медіа», копіювати код вставки, можемо розповсюдити посилання. Також ми можемо опублікувати в соціальних мережах.